тринадцяте липня, время п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, любима понора. Обстановка, все росте. Діло двигається до осені, уборка буде. О, чорненькі, маленькі якісь ребята. Глянемо, хто тут появився. Ну, це ці монстри. Американські пташки, індійці. О, це кнопки малі. О, і ці хіміки-качки на місці всі. Луплять зелене все, що зелений цвіт має. Зробить по деревах лазити, їсти все. Садок. Чим дощ йшов в п'ятницю. Багато води, розглянемося. Риба є, ще все є. Вітаміни, протеїни, углеводи можна купити в магазині. О, хлопці втікають уже.
Я вчора посіяла чи позавчора люцерку і вже випускаю.
Ага. Та подивимося. Хлопці наловили риби. О, втікають, втікають. Де риба? Нема риби? Є риба? Нема? Ха. Сьогодні день рибака. Бігом так обертається. Нема риби. Ну, в них немає. А вона десь є. Ось яке налило води. Щоб можна купатись. Да. Чиста вода. Природа. Така обстановка тут.